Неприступний «Кристал». Після яскравої нічиєї з Дніпром, який позбавили лідерства, в Одесі херсонці грали проти «Реал-Фарми». Підопічним Владислава Зубкова зелено-сині не по зубам ще з літа дві тисячі дванадцятого. Тільки цього року вдома «Кристал» двічі зумів обвести овідіопольців. Орлиним поглядом стежили за цією зустріччю суперники по чемпіонату, адже у випадку прийнятного результату на табло була можливість потрапити в тріо найліпших. Молитви опонентів почув Всевишній, наступ почали херсонці. На їх дію одразу знайшлася протидія зі сторони овідіопольців. Дотиснув Цой, виконавши подачу зі штрафного. В тому місці і в той час опинився Ковальчук. Він чітким ударом головою і відкрив рахунок гри. Активізувались фармацевти, двічі пробивши над поперечиною. Кисню їм вистачило і на другий тайм, але ненадовго. Відрив збільшив Мартян, який встиг на простріл з правого флангу від Гливого – нуль два. Ну вже тоді господарі завелись. Низом зі штрафного бив Новіцький, м'яч потрапив прямо в кут воріт. Потім команди обмінювались люб'язностями у вигляді небезпечних моментів та спроби намарно. І знову на головний план вийшов одесит Новіцький. Отримавши круглого з ауту, свої дії він почав з метрів тридцяти і довів все до щасливого завершення, з правої ноги пробивши точнісінько в дев'яточку – два два. Рахунок міг би бути більшим. Під завісу зустрічі пенальті не реалізував Цой. Після нічиєї одесити опустилися на сходинку нижче. «Кристал» же залізно продовжує тримати п'яту позицію. Найбільше раділи конкуренти, зокрема «Кремінь». Четвертого рядка кременчужани опинилися в трійці лідерів чемпіонату. Наступний тур першого листопада херсонці проведуть вдома проти Стрийської «Скали».